Якщо ви хочете швидко і максимально вигідно продати свою квартиру, не заважайте покупцеві закохуватись у неї. Зараз розкажу простий алгоритм, як власник має поводити себе на перегляді власної квартири. Ну і по-перше, не запізнюйтесь на перегляд. Перше враження формується з першої хвилини. Якщо власник на перегляд запізнюється, це, звичайно, викликає роздратування. А роздратування від власника автоматично перекидається і на саму квартиру. А от далі починається дуже важливе. Другим пунктом хочу виділити зустріч покупця біля парадного, не у квартирі. Поки ви піднімаєтесь ліфтом або сходами, ви маєте можливість задати потенційному покупцю декілька запитань, щоб зрозуміти, що йому важливо бачити у його майбутній квартирі. І на основі цього вже формувати презентацію власної нерухомості. Таким чином ви зможете зробити показ більш персоналізованим, скажімо так. Третє, не переслідуйте покупця і не ходіть за ним хвостиком під час перегляду. Дайте йому можливість побути наодинці із квартирою. Нехай сяде на диван, повідкриває шафи, подивиться, що там. Можливо, приляже на ліжко, ну, без ніг, звичайно. Нехай він відчує себе як уже у власній квартирі без вашого пильного нагляду. Четверте, а от уже після цього відповідайте на запитання, які виникли під час перегляду. Тобто вже після того, як клієнт у думках розклав свої речі по всій квартирі, у нього виникає бажання дізнатися про неї ще більше. П'яте, але, можливо, найважливіше. Проведіть людину до місця, де ви зустрілися, пам'ятаємо, да, біля парадного. І по дорозі запитайте у неї зворотній зв'язок, що сподобалось у квартирі, що не сподобалось. Але дуже важливо дати людині зрозуміти, що ви готові до критики і не образитесь. Це дуже сильно розрядить обстановку і додасть вам декілька балів. Продаж квартири, окрім усього іншого, це враження, яке ви лишаєте. Зробіть все можливе, щоб покупець запам'ятав вашу квартиру тільки з хорошого боку.